Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це четвертий день завозу, тобто середина, і ціна за кілограм 272 гривні. Сподобався мені ось такий светр у світло-сірому базовому кольорі. У нього цікавий виріз, зараз в примірці все покажу, непоганий склад, адже у складі є 50% віскози, решта поліестер. Розмір був вказаний L. І ось так він виглядає. Я собі все-таки уявляла, що виріз буде більш таким широким і будуть якби оголені плечі, але воно ні туди, ні сюди якось торчить, не дуже це все акуратно виглядає, хоча сам светрик в ідеальному стані. А от наступна знахідка вже цікавіша за рахунок свого складу. Це ось такий ніжно-рожевий гольф, він йде в рубчик, і склад тут вовняний. Є відповідний знак вовни, і також на бірці теж вказано, що це 100% вовна. Щоправда, светр не є в такому ідеальному стані, є невеличкі ковтунці, але з вовни їх дуже легко чистити. Дуже красивий колір, щоправда, це розмір 8, тобто це S, XS, і мені б хотілося для себе трішки більше, оскільки, по-перше, рукава тут закороткі, а по-друге, сам по собі він дуже короткий, навіть коли його заправляти, я думаю, час від часу він буде вилазити. Наступна знахідка – це чорний жакет від Mango. Сподобався мені кроєм, він дуже структурований, цупка тканина, приталений, недовгий, дивимося бірку зі складом, на жаль, це поліестер. Попри свій синтетичний склад, жакет якісний, і давайте глянемо, як він виглядає в примірці. Це есочка, знову ж таки, на мене маловатий, але гляньте, яка тут класна лінія плеча. Сам по собі жакет дуже класно тримає форму, це додає йому якогось статусу і виглядає він дуже дорого. І коли так на нього дивишся, ніколи не скажеш, що це мас-маркет. Справді дуже класний, якісний жакет, ще й в ідеально новому стані. Наступна знахідка знову від Mango. В першу чергу мені сподобався колір, такий винний. Вважається одним з таких якраз дорогих кольорів, базових кольорів. Він мені не зовсім пасує, але багатьом дівчатам пасує і його люблять. На жаль, бірка зі складом тут відрізана, але по відчуттях він не є прям такий синтетичний, я навіть припускаю, що у складі є вовна. Дуже класно він сплетений, такими косами, і попри те, що це знову ж таки еска, виглядає він причудово, дуже гарно підійшов, і довжина рукава підійшла, і сам по собі він такого вільного класного крою мені дуже сподобався.
Загалом фірму Mango я люблю, це хоча й мас-маркет, але речі класно носяться. І ще взяла до примірочної ось такий цікавий акцентний кардиган від Polo. Не плутайте з Polo Ralph Lauren, це інше Polo. Трішки, напевно, дешевший бренд, але доволі непоганий. На жаль, тут склад синтетичний, але сам крій, подивіться, який оригінальний. Дуже цікаве поєднання темно-синього і помаранчевого кольорів. Іде така от клітинка, і щось та й в цьому кардигані та є. До речі, дуже класно ця темно-синя клітинка поєднується з джинсами темно-синього кольору, а ось цей помаранчевий додає якоїсь такої цікавинки. Звісно, треба під низ вдягнути інший светр, якийсь більш такий світло-блакитний, оскільки тут теж клітинка присутня в світлому блакитному кольорі. Кардиган грубий і, попри те, що синтетичний, теплий. Ще мені сподобався ось такий чорний кардиган від Modison, розмір тут L і він йде на короткий рукав. Теж плетення косичка, масивні гудзики, гарний стан, бірка, на жаль, відрізана. Ну, скоріше за все, він з бавовни. Це швидше навіть не кардиган, а така як блуза, і причому, напевно, більше підійде для весни. Хоча сам по собі він доволі грубої в'язки, але надто відкрита тут горловина і короткий рукав, тому в холод його не дуже поносиш. Ну, не знаю, для якого сезону його краще використовувати, така дещо двозначна річ і не дуже практична. І гляньте, що ще вдалося знайти, це чорна сорочка від Mexx. Класна, якісна фірма, тут усі гудзики також брендовані, дивимося склад, і це у нас 100% віскоза, як на мене, прекрасно. Розмір вказаний 42-й. Сорочка йде прямого крою і в прекрасному стані. Скажу вам, що в чорному кольорі знайти сорочку в хорошому стані насправді не так легко. А тут сорочка справді дуже високої якості, адже Mexx класна фірма. Думаю, сорочка має дуже добре носитися і вона дуже класна, така от легенька, заважить небагато. І ще одна чорна річ – це ось така жилетка. Хто мене давно дивиться, той знає, чорний один з моїх улюблених кольорів. Раніше я його дуже часто приміряла і знов ж таки до нього повернулася. На жаль, бірка тут відрізана. Думаю, що жилетка з бавовни, хоча на 100% не можу бути впевнена. В гарному стані і, до речі, от чорна жилетка і чорна сорочка дуже класно поєдналися, хоча на перший погляд здавалося, що злиються в одне ціле, але ні, доволі непогано вийшло. І ще взяла приміряти ось такі джинси в темно-синьому кольорі. Вони доволі нейтральні, хоча вони такі йдуть як скіні, знаю, багато хто не любить саме скіні, але вони довгі, прямі і, в принципі, не дуже сильно обтягують. Тому, як на мене, мають право на життя, вони йдуть на низькій посадці і, напевно, розраховані на високих, оскільки вони дуже довгі, я їх підвернула двічі.
З одягу це була моя остання знахідка. Ще вам обов'язково покажу сумки і взуття, але перед цим поважу річ, яка мені сподобалась найбільше, це ось цей рожевий вовняний светр. Заважив він всього-навсього на 62 гривні. І переходимо до сумок, вони вагові, ціна за кілограм така ж 272 гривні. Гляньте, яка класна акцентна сумка, вона невелика і оздоблена великою кількістю намистин. В ідеальному стані, і вона хоч і з замінника, проте доволі якісна. Не було бірки, але гляньте, яка цікава, замість ручки йде такий от ланцюг. Сумок небагато, адже це вже четвертий день. Я думаю, багато чого розібрали, але гляньте, що вдалося знайти, це шкіряний рюкзак. І це одразу видно, що натуральна шкіра, причому дуже якісна, така от зерниста, добротна. І рюкзак в непоганому стані, дещо він поторочився, але явних якихось царапинок, потертостей я на ньому не спостерігаю. Як для четвертого дня взагалі супер знахідка. Ще була ось така величенька сумка, вона тверда, в такому діловому стилі, має кілька відділень. Ось так вона виглядає всередині, і сюди якраз можуть поміститися документи формату А4. Ось така ще дуже акцентна синя сумка, але, на жаль, вона виявилась з дефектами, мала потертості. Загалом класна. Дивимося, що ще можна віднайти. Ось така в темно-синьому кольорі сумка, але вона була понищена. І давайте ще глянемо в іншому ящику. Ось така мініатюрна сумочка, на жаль, теж дуже сильно понищена. Потертості у неї. І ось ця сумка, гляньте, це Michael Kors. І, до речі, в дуже гарному стані, явних дефектів на ній немає. Форма мені подобається, така текстурована, класна. І показую вам взуття. Взуття ціна така ж 272 гривні за кілограм. І одразу потрапила на шкіряні черевики зимові. Вони всередині утеплені натуральною овчинкою, 36 розмір, скоріше за все, вони дитячі. І поруч одразу шльопанці з такою масивною прикрасою. Це у нас класна фірма Tod's, туфлі з гострими носами, стан хороший. Внизу, на перший погляд, були прикольні кросівки від Esprit, але, на жаль, у них п'ятки затерті. І поруч ось такі шкіряні кросівки. Ці чорні надзвичайно легесенькі, текстильні. А це у нас якась італійська фірма черевики, вони з натуральної шкіри. Тут класика, чобітки в дуже гарному стані, 38 розмір, на невеликих підборах і непогана модель у них. Ще одні шкіряні черевички на шнурівку на підборах. Щоправда, невідомий розмір і фірма, але по підошві видно, що вони фактично не ношені. І ось такі ще Челсі. Я так розумію, чи тут замінена підошва, чи що, оскільки нема ні розміру, ні нічого.
Ось такі були туфлі, на вигляд старомодні, але це замша натуральна і бренд хороший. А це конверси в такому незвичному коричневому кольорі, високі, в гарному стані. Це у нас черевички, але дуже понищені. Для, напевно, якихось походів класно підійдуть. І тут у нас ціла купа балеток. Не буду детально на них зупинятися, давайте все-таки віднайдемо щось цікавіше. Нагадую вам, що це четвертий день, як для четвертого дня вибір непоганий. Тільки подивіться на ці чобітки, вони йдуть під замшу, в непоганому стані, високі. А ось ці чобітки вже з натуральної замші, щоправда, замша тут не є в ідеальному стані. На стійкому каблучку написано, що виготовлені вони в Італії, розмір 37. Дивимося далі. Тут у нас високі Челсі з такою от прикрасою позаду, як пірсінг, 39 розмір, але це не натуральна шкіра. Дуже багато черевиків, ось таких чорних на шнурівку, але це знову ж таки не натуральна шкіра. І гляньте, що знайшла, одразу по цій жовтій нитці впізнала, що це доктор Мартінс. Причому дуже оригінальні, але, на жаль, вони понищені, носики затерті. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви ще досі не підписані. Обов'язково напишіть в коментарях, що з сьогоднішніх знахідок вам сподобалося найбільше, що не сподобалося, і до нових зустрічей!